Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. І сьогоднішнє відео про догляд та утримання у цих чудових міні-дендрів в домашніх умовах. Це Dendrobium cuthbertsonii. За проханням Юліани, в неї є канал з квітами по життю, вона придбала теж такі дендри. І це буде відповідь на її питання, і може ще комусь теж буде цікаво. Про догляд та утримання в домашніх умовах цих орхідей я розкажу спочатку з досвіду німецького орхомана, за його статтею з журналу німецької спілки орхідейної, а потім розкажу про мої. Ось вони перед вами, і як я їх утримую взимку, влітку, в яких умовах, як поливаю. Орхідеї ці міні дуже цікаві, дуже яскраві, дуже красиві, приваблюють орхоманів. Ну і може це моє відео буде комусь в поміч, щоб зрозуміти, що треба цим орхідеям в домашніх умовах. І хочу почати розповідь з абзацу з цієї статті. Завдяки своїм яскравим, щільним квітковим подушкам Dendrobium cuthbertsonii, безумовно, є однією з найкращих орхідей, яка є відносно дуже популярною, і їхні яскраві зображення на виставках постійно привертають велику увагу, і є коментарі на кшталт «вони майже занадто гарні, щоб бути справжніми». Та ще й питання щодо їхньої придатності вирощування є дуже поширеними, мається на увазі в домашніх умовах. І ось перед вами цей журнал, який я купила дуже давно. Я хотіла дуже придбати орхідею Епідендрум Медуза в мою колекцію, але в мене був страх, що я з ним не справлюсь, що він у мене не буде рости. І я не пам'ятаю, тоді мені хтось чи порадив, чи я десь прочитала, чи хтось сказав, що йому потрібно такі умови, як це Dendrobium cuthbertsonii. І знову не пам'ятаю, чи я придбала цей журнал десь на виставці, чи я його виписала, чи побачила його. Було давненько, не пам'ятаю. Де один німецький орхоман з великим досвідом розповідав про утримання цю орхідею, і не тільки про утримання, зараз я вам все розкажу. І от заради цього красення купила я цей журнал, я його ще довго називала Дендробіум Медуза. Ця стаття мені дуже допомогла з моїм медузкою, а про самі дендри, річ про які в цій статті, я придбала зовсім нещодавно. Один я купила у вересні 22-го року, і того року ще.
3. От наразі у мене їх тільки 4. Ну і починаю зараз розповідати спочатку про досвід і рекомендації німецького орхомана. І ось він сам. Його фото і коротенька характеристика, хто він є. Він за професією мікробіолог, звуть його Карл Штетер, який вирощує вже понад 1000 різних видів орхідей, і особлива його увага – це до дендробіум секції Аксіглосум, до якої ж відносяться ці куберці. І він любив дуже мандрувати. І щоб точно знати, що треба для цих дендрів, він вирішив поїхати в те місце, де ті орхідеї ростуть. Он, бачите, на якій горі, там ліси, в тих лісах він був, щоб побачити, як вони дійсно ростуть, на яких деревах, на якому мосі. Тобто усе до дрібниць, побачити на власні очі, як ці дендробіуми ростуть у своєму природньому середовищі. Подорож була дуже цікавою. Dendrobium cuthbertsonii росте в гірських високогір'ях Нової Гвінеї, як на заході в Іран-Джая, нині це Папуа, так і на сході в Папуа Новій Гвінеї. Там він зустрічається разом з іншими представниками секції дендробіум аксіглосум у тропічних дощових хмарних лісах на висотах від 1500 до 3000 метрів. Я так давно <laughs> дивилася цей журнал і зовсім вже забула, що я тут читала. І ось що він пише. Всупереч попереднім звітам про подорожі, мається, мабуть, на увазі, хто до нього дивився, як вони ростуть у своєму середовищі, я знайшов там лише епіфітні екземпляри, що ростуть на гілках японських буків та стовбурах деревоподібних папоротей. Часто всередині товстих подушків моху. І оскільки там така погода, що цілий рік постійно тумани і дуже часто йдуть дощі, ці рослини настільки вологі, що можуть обвітрюватися і практично ніколи повністю не висихають. Тобто, хоча там якийсь вітерець, якась вентиляція, але вони постійно мокрі, тобто їм пересихати не треба. І ось якраз фото, його фото, як вони ростуть у своєму природньому середовищі. Так і далі. Через близькість до екватора тривалість світового дня залишається приблизно однаковою цілий рік. Залежно від сонячного сяйва та висоти, денна температура коливається приблизно від 15 градусів до плюс 30, плюс 15, плюс 30.
А вночі дуже холодно. Температура від плюс 5 до плюс 8. Я особисто пережив це. Не буду я все перекладати, просто перекладу основне з цієї статті щодо вирощування цих орхідей. З'їздив він туди, йому ці подобались дуже орхідеї, перший досвід дуже був невдалим, і потім він з побаченого в природньому середовищі сам вже сформував для себе, що необхідно, які потрібні умови для того, щоб вирощувати їх в домашніх умовах. Сам він зазначає, що дійсно ця орхідея, не для підвіконня звичайного, умови мають бути, але це не так вже і складно. Хоча він це каже, а в нього є теплиця, як і для теплих рослин, так і для рослин з холодним утриманням. І оце якраз, бачите, виділено, так, таблиця. Основні моменти, які треба знати для умови культивування цієї орхідеї. Що він зазначає? Північна сторона – це сонце зі сходу та заходу. Не нижче 6 градусів температура має бути. При температурі 15 градусів і вище бажано бути на відкритому повітрі або обов'язкова вентиляція. Світло 40 тисяч люкс, тобто потребують затінення. Занурюйте в холодну дощову воду один раз на день, двічі на день в спекотні дні, але щоб вода була з низькою концентрацією солі. Посадки на дошки Ксаксім, це той же трифірм, це той же коріння папороті. Які він має на увазі, я вам пізніше покажу. В мене є для прикладу, бо їх два різних відео, які він використовує, я покажу. Також можна використовувати кору звичайних дерев, того ж пробкового дубу, але буде проблема з утриманням вологи. І для укриття коріння садовий мох, мох садових дерев, той же лісовий мох. Ось так він утримує свої орхідеї. І ось на таких, бачите, стійки, де висять його блоки компактненько. Кожного дня він занурює їх в льодяну воду, або два рази на день, якщо спекотно. Так він вирощує ці орхідеї вже багато років, дуже ними захоплений, створив багато гібридів сам. Ось якраз показую вам ось такі, і ось такі, і ось такі різні він. Тут вже я не буду нічого перекладати, тому що тут просто описи цих гібридів, чим вони відрізняються один від одного. Ці орхідеї дуже довго квітнуть, дуже довго. І вони потребують спеціальних запильників.
Мабуть, тому і цвітуть дуже довго, і такі яскраві в них квіти, бо і аромату вони не мають. Він сам їх запилює і сам створив багато і створює гібриди. От мені треба жовтенький ще, у мене немає. Є білих, навіть два, один, правда, ще не зацвів. Червоний, помаранчевий і ось такий би хотіла рожевий. Камера не передає, він такий, знаєте, як зефірчик, такий ніжно-ніжно-рожевий, такий би я ще хотіла. Такі двокольорові мені не хочеться, а от чисті кольори однотонні дуже б хотіла ще. Це теж фото ще з природи. Там вони папороть якась, ну, бачите, і світло. Доволі світло, навіть якісь там промінчики сонечка до нього і попадають інколи. Але краще затінити, це я так вже вважаю. Ну і що він пише? Що це, звичайно, орхідея не для початківців. І, безумовно, теплиця з прохолодою дуже буде гарна для вирощування, але і підійде будь-яка неопалювана світла кімната. Головне, щоб там не було морозу, щоб вони не замерзли. І, зрештою, що в природі також немає термостатів чи систем з комп'ютерним керуванням. Тобто, щоб там підтримувати і вологість, і температурний режим вдень, вночі і все інше. Тож творчість та експерименти ентузіастів безмежні. Ну, а зараз я познайомлю вас з моїми, які в мене в моїй колекції, їх всього 4 штуки, як я до цього казала. Зараз кожного з них покажу і розкажу, в яких умовах вони у мене живуть. В зимовий період, в теплий період, як я їх поливаю, підживлюю чи не підживлюю, яке освітлення отримують, ну і таке інше. І починаю ось з цього першого червоного, який у мене заквіт вперше. Я його отримала восени, в вересні того року. Він до мене приїхав, самий маленький був кущик, хочу ось показати його квіточки. Він червоний, але він не зовсім червоний. Подивіться на ці пелюстки. Вони, бачите, як обведені жовтим кольором. Такі чарівні квіточки, гарнюні. І губка така теж з темним кольором, такий майже до коричневого, і теж з жовтою обвідочкою. Он ще два бутончики. Він в мене так довго йшов, адаптувався, маю на увазі, гірше за всіх. Зараз покажу його назву. Я всі назви напишу під відео.
Хто захоче, може подивитися, в якому порядку показую, так і покажу. Тепер наступний. Наступний в мене білий. А от білий цей приїхав до мене самий перший. Я його купувала у 22-му році. І теж восени він до мене приїхав. Такі квіточки гарнесенькі. Цей швидко адаптувався у мене. Швидко почав рости і дуже швидко зацвів. Дуже гарно, що ці квіти цвітуть майже по півроку. Того року я від нього відділяла, ну, <laughs> по одному, по два тубера, вони так гарно приймалися. І один же в Україну поїхав, ось так його звуть. У мене всі гібриди, у мене немає природнього. І я його з тих пір, як отримала, я його не пересаджувала. Ось дивіться, <laughs> в якому горщику своєму рідному він приїхав, так і росте. Вже коріння повилазило з горщика. Треба буде його перевалити, так як і ті, що я пізніше отримала в керамічні горщики, вони більш ширші. І так разом будуть стояти. Хочу показати, вон корінчик живий росте, активний. Не видно зараз отак. Ось бачите, видно. Корінчики дуже тоненькі, тому дуже важливо розуміти, як це утримувати їх вологими, але не мокрими, ну і ніколи ж не сухими. Треба перевалити його в керамічний горщик, щоб як всі був. А може, треба йому вже замінити. Так, тепер інший. А це помаранчевий. Цей до мене теж приїхав у 24-му році, того року, вересня. І вже був з квіточками. І ці квіточки квітли аж до цього року так довго, більше аж півроку. Ну, може, тому що так припало, що цвітіння було вже в зимовий період, стояли вони в холоді. Ось теж хочу показати квіточки. Губка теж розмальована, тільки не дуже видно. Такі гарненькі вже. І скинув перші квіти, з якими приїхав, тоді вже, коли відкрилася оця перша квіточка. Вже це квіти, це мої. В мене вони відкрилися, в мене вони виросли. Ось такі вони манюсінькі, бачите, горщик відносно до руки. Лялькові. Так, це, зараз покажу, як його звуть. Papuatu orange. Помаранчевий. Він дуже швидко у мене адаптувався, такий молодечик. І останній це білий. Має бути білим. Дуже гарний кущик, став вдвічі майже більшим, чим до мене приїхав, але ще квіточок не було, чекаю. І вон багато ще молодих туберів росте. Такі в них листочки цікаві. Ось така в нього назва. Papuatu white. Теж видно, що це гібрид.
Такі в них типові листочки, дуже цікавезні. Вони так на сонечки грають. На жаль, сонечка у нас сьогодні немає, щоб показати. Ну, такі типові листочки для цих орхідей. Такі вони і рельєфні. Як мені, так чимось схожі на огірки. І взагалі, оці малята, оці міні-дендри, вони такі гарнючі, щоб бути справжніми. Це дійсно так. Дуже схожі на якісь сувенірні орхідеї, як зараз багато продається, що вони не справжні, а насправді вони справжні. Ось іще раз помаранчевий, біленький і червоний. Ну і зараз розкажу, як я їх утримую, в яких умовах. Взагалі-то хочу сказати, щоб отримувати такі орхідеї, на кращий варіант, щоб вони адаптувалися, це коли у вас буде вже прохолодно, або щоб були гарні перепади температури день-ніч, щоб вночі було плюс 8, плюс 6, ну хоча б плюс 10. Тоді вони дуже гарно адаптуються. Взагалі таким орхідеям, які ростуть дуже високо над рівнем моря, то спеку вони переносять гарно, тільки без прямого сонця. А от потребують вони обов'язково для нормального розвитку, і щоб вони себе гарно почували, щоб вночі був доволі різкий такий перепад температури, щоб було прохолодно. В цей теплий час вони в мене стоять, бачите, на підвіконні такого імпровізованого віконця, де дуже світло, але проміння сонячне до них не потрапляє. Це на віранді, стоять вони ось в такому судочку, коли я їх поливаю, або оприскую, трішки водички залишається там в судочку, і вона швиденько висихає влітку. Це вже зараз, як тепло, я розказую, да? І це стіна з цегли. Я, коли дуже спекотно, оприскую і цю цеглу, бачите, вона навіть позеленіла, щоб була якась волога і охолоджала їх. Коли дуже спекотно, то виношу їх, зараз покажу, як пізніше, на вулицю, і в ставочку там маленькому я їх прям так занурюю з головою, водичка там завжди прохолодніша. Ну і коли спекотно, то я завжди поливаю свої всі орхідеї теж ввечері, і такі орхідеї наостанок, як оці такі дендри, маздивалі, там ще когось, то вода вже тоді більш прохолодна. Бо я поливаю то водою з крана ввечері, і вона як стікає, то остання вода, вона вже більш така холодніша. І їм цього досить. Чому кажу їм? Бо вони в мене зовсім нещодавно. Ну, правда, перший та біленький з 22-го року.
А взагалі-то у мене багато таких орхідей, ну, я маю на увазі з таким утриманням, що потребують перепади температур, ну, як кажуть, прохолодного. Спеку вони переносять, головне, щоб ніч для них була прохолодна, щоб вони весь час відпочивали. Тепер про підживлення. Чесно скажу, я їх підживлюю і підживлювала. Я коли вже оце готувала це відео і коли знову перечитала цю статтю, то побачила, що ці орхідеї не треба підживлювати. Думаю, нічого собі, а я то підживлюю. Але добриво розчиняю я в дощовій воді, і концентрація завжди дуже слабка, набагато менше, чим там указує виробник. Взагалі-то, як на мене, що я і роблю. Частіше підживлювати, але слабким розчином, тому я дуже часто, ну, до війни я їх підживлювала кожного тижня, смаколики якісь були, ну, голодними вони в мене не були. Ну і зараз теж намагаюсь так робити, бо орхідеї та інші рослини, що кацапня зараз створить на нашій землі. Зараз покажу триферн чи ксаксім, які краще використовувати для блоків. Ось дивіться, це два вида, ну це блоки або куски, триферн, ксаксім або деревовидна папороть. Оцей зліва рудий такий, це новозеландський, а оцей темний, це південноамериканський. Оцей рудий новозеландський, він має більші властивості до отримання води, більш влагоємний, ніж південноамериканський, він темніший. І саме з отакого триферну новозеландського, такого рудого, складуючи такі пластини по дві штуки, щоб блок був товстішим і довше утримував вологість, так він робив. Взагалі-то можна використовувати хоч той, хоч той, тільки потреба поливати у ваших умовах буде різна. А можна взагалі, он, як і мої, в горщиках вирощувати, хто як хоче. Ваші фантазії, ваш креатив. Головне дотримуватися життєво важливих для цих орхідей умов. Тобто охолодження вночі, день може бути спекотним і ніколи не бути сухими. Як бачите, нічого особливого. А ось тепер мої ляльки. Воно вони дійсно, вони як ляльки. Такі вже лялькові. О, один вже впав, перший пішов у водичку. Отак я їх купаю, їм це дуже подобається, коли в мене є час. Коли часу немає, звісно, то такого не роблю.
А тепер про умови в зимовий період. В зимовий період вони у мене знаходяться у неопалюваному приміщенні. Це в будинку. Там ніколи не буває температури нижче плюс 3. Це вночі, вдень плюс 10, 15, 16, в залежності від температури, яка на вулиці. Який же він гарненький, ці квіточки. Взагалі, габітус і розмір квіточки, вони так пасують. Середня температура в зимовий період, в холодний період, коли вони в приміщенні, це десь вночі плюс 5, плюс 6, плюс 8. І вдень плюс 12-15. Ну і так як в них немає періоду спокою, вони ростуть цілий рік, звісно, я їх поливаю, <laughs> до цього і підживлювала, ну, мабуть, так і далі буду робити. Звісно, що в зимовий період полив не кожного дня, бо висихають вони не так швидко, але щоб вони були вологі, підтримую постійно. Освітлення. Вони в мене цього року, так як вони нещодавно стояли напроти лампи моєї, яка в мене вже давно. Вона досить потужна, промислова лампа. Наступного року спробую поставити, хочу поставити вже під лампи, там, де маніліформи стоять, або з кимось іншим. І за моїми спостереженнями, то ці умови зимові їм більше подобались. Вони в цей час гарно росли і гарно адаптувалися. Подивимось, як ми переживемо літо. Але я думаю, що буде все окей, тому що білий то у мене з 22-го року. Все гарно пережив, то й ці переживуть, я так думаю. Та взагалі зараз якась така погода, природа, так все змінюється. У нас цього року буде літо гарне, мабуть, для таких дендрів, а не для помідорів. 2 дні тепло, тиждень холодно. Ось зараз знову прохолодно, дощі. Ну нічого, хтось буде рости, хтось буде відпочивати, а взагалі-то для всіх орхідей, в кого є можливість утримання на вулиці, для них це дуже-дуже добре, їх це дуже укріплює. Маю надію, що відео це буде в нагоді комусь з інформацією про вирощування таких орхідей в домашніх умовах. А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення!